чотирнадцяте жовтня, фідерна риболовля, річка Дунай. Всім привіт! Давно вже відео не було на Ютубі. Сьогодні буде днівна сесія з двома рибацькими місцями, трофейними місцями. До мене заїхали на Дунай хлопці з чемпіонату світу по фідеру, їхали з Сербії. Сьогодні будемо разом пробувати зловити вже популярну панонську плотву або усача, коропа, амура, поддуста, язя. Тут на Дунаї, якщо клювання, то завжди, завжди якась різна риба. Так що, хто ще не підписаний, приєднуйтеся. Кому не шкода, поставте лайкосик, кому подобається такий формат. Починаємо розкладатись. Дійшов я вже до рибацького місця. Приніс всі свої речі. Скажу, це завжди нелегко дається, особливо в кінці. Всі хлопці вже розклалися, вже промірялися. Зараз будуть закормлюватися, так що теж буду розкладатися, подивлюватися на професіоналів, як треба рибачити на Дунаї. Продовжуємо. Big Chase, сирна прикормка, трошки червоного такого кольору. Добавимо ще халібут, є бойл різний, сквіт і восьминіг з перцем. Потрошки будемо додавати. Ще замішаний трошки є. Все як завжди з наживок. Кукурудза, сир. Десь є там ще опариш. Опариш, пінка, животіни треба нормально, черв'ячок. Все це присутнє. Його подавимо. Ось такий склад прикормки вийшов на сьогодні. Буду додавати ще поступово животину, опариш, черв'як, пінку. Зараз настоїться ще трошки, нап'ється вологи прикормка. Побачимо. Я думаю, домішувати вже не потрібно. Новий комплект в мене з'явився. Daiwa N'ZON Distance Special чотири двадцять з тестом сто вісімдесят грам. І катушечка Daiwa. Вже показала себе дуже гарно. Усача витягнув недавно на крайній риболовлі.
Це в тебе леска?
Угу. нуль три.
Е, ну понятно.
А це усачовий гачок.
Я все.
І нуль двадцять п'ять леска.
нуль двадцять п'ять.
Да.
І він на такий довжин, а на коротше ти пробував?
Да. Можна теж на коротше. Ну, треба, е, треба длинніше, да.
Ну лучше на такий клює. І ще длинніше.
Типа, ну, метр, метр, півтора, метр, там, плюс-мінус.
Да, да. Саме козирний це по тій стороні. Взяв, що у Жеки? У фідера чуть не вкрала. Нарешті в наших хлопців є риба.
Візьми, ні, я сам візьму.
Борються, борються.
Перший мій трофейний усач! Як може така риба? Як вона може так клюнути? Це ж, це ж не, не десять кілограм. На що клюнув?
На пучок е, черв'яна сапати.
Ти бачив цю покльовку?
Я не бачу.
Я як бачив покльовку, поняв, я так дивлюсь, і все.
Тепер ти розумієш,
Казанчик.
Так там все улетіло, удочки, <laughs> все улетіло.
який екшен може бути?
Дядя, нам треба подсак.
<laughs> Вітаю з першим трофеєм на Дунаї.
Дякую тобі, реально.
Наших хлопців вже є два екземпляри усача марени, такі в середньому в розмірі до двох кілограмів. Клює на сир, в принципі, як зазвичай. Не дуже активний сьогодні кльов. Клює тільки усач, бичок і пічкур, але всі намагаються, темпують, міняють наживки, повідці, гачки. Підходимо якось до риби, не знаю. Погано сьогодні активнічає риба саме в цьому місці зранку до обіднього часу. Зараз будемо міняти локацію через якусь годину. Поїдемо на більш усачове місце. Так що не перемикай, далі буде цікаво. Ми вже знаходимося на новій локації. Піднялися по Дунаю на пару десятків більше кілометрів. Рибачимо зараз в місці, в якому я проживаю. Вже Жека чемпіон, отримав два клювання, одну рибу реалізував усача. Так що чекаємо потемніння, будемо, будемо чекати ще трофейніше, ніж один кілограм або два. Думаю, що сьогодні був, надіюся на три. Погода сьогодні супутствує, можна сказати. Сиру багато, опаришів багато, так що чекаємо на трофейне клювання.
Є клювання усача у Жені. Бореться.
Хотів перезакинути. Ну все, ти коняка. Та що ж в мене так ноги трусяться від них? О, ти що, ти що, ти що? Є. А, дякую.
<laughs> Красавчик.
Так, коротше, пацани, я вам подаю ключ від буса, їдете додому самі. Ви просто на нього гляньте. Ну хіба це не красень? Хіба це не красень? Та йомай.
Усач на Дунаї клює, навіть у чемпіонів.
З таким гідом клює у всіх.
Чимсь допомогти? Витягнуть?
Я не знаю, давай, наверное, підсаку. Все, він уже тут. Пацани, це...
Тихо, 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 тихо. Да. <laughs>
Я собираюсь! Це трындець!
Ми її там чекали. Ні, це поддуст трофей.
Це подуст?
Да.
Ніхрена собі подуст.
Це трофей... трофейний поддуст.
Та я таких ніколи в житті не бачив. Ігорьоня, кажуть, тут подуст.
Жесть. Це, конечно, клас.
Летіть, колотіть.
Розмірчик вітаю.
Дякую.
Клас, конечно, гарно.
Де, де твоя удача була на чемпіонаті мира?
Розмірчик, конечно, топ.
Перший день. Друзі, ви подивіться, ви колись бачили подуста такого розміру. Розмір подуста, щоб ви уявляли собі. Подивіться на його ніж.
Я знімаю.
Подивіться на його ніж. Подивіться на його ніж.
Ти побачив просто.
У Ігоря клювання.
Це просто у Ігоря покльовка.
Охренеть.
Пішов прохід риби.
Еле встиг. Фрикціону.
Зараз вам я попозую поки з ним.
Все, все, вона тут.
Ага, бачу.
Ігорюня, давай.
Жилка сто двадцять три.
Є! Клас.
Дядя, вітаю!
Це розрив. Дякую. Давай п'ять.
Дядя, давай пятюню! Красава!
Це жесть. Це мрія. Перший, перший мій усач.
О, це гарненький.
Давай сразу я.
На що взяв?
На чистий сир.
Серйозно?
Да, без нічого.
Дядь, ну як тобі это?
Принеси мат.
Як тобі сопротивление?
Та я в шокі просто, блін. Наче сазан. Диви, як зверху.
Угу. Гарно пробив.
Да, у нього губа така, що. Ніхрена собі.
М'ясисто.
А. Есть мат?
У Ігоря перша, перший усач в його рибацькій кар'єрі.
Мрія здійснилася завдяки Андрію. Андрій нас е, показав справжній клас, як ловити таку рибу. Клюнув на сир, е, чистий сир, без нічого, е, поводок десь дев'яносто сантиметрів, гачок великанський, Гамакацу еф двадцять два, е, нуль двадцять три жилка, дав е, сильний е, супротив, е, єлі встиг відпустити фрикціон, але витяг і отримав дуже велике задоволення. Відпускаємо.
Круто.
Мам, мамонти якісь, просто мамонти. Я в Україні такого не ловив ніколи. О. А тебе телефончик рядом, а зробиш фоточку?
Да. Один із найголовніших героїв риболовлі на Дунай, кіт Рижик, вже сидить, чекає своєї порції трофейної рибки. Я сьогодні підготовився до його приходу. Назбирав йому трошки, трошки міл-, мілкої риби, такі як пічкур, бичок. Зараз будемо прикормлювати. Прикормлювати треба місцевих котів, щоб клювали трофейні усачі. Ось так, я думаю, сьогодні вечеря в нього смачна вийде. Щось він, він такий полудикий. Зараз ми йому ось туди кинемо. Нехай, нехай вечеряє. Ну, нарешті і в мене клювання. А то вже мені трошки стало стидно. Всі ловлять, а я не ловлю. Є рибка на гачку. Да.
Саме та, за якою ми приїхали всі сьогодні. Невеличкий екземпляр. Да, нормально, нормально, я вже витягнув. Це невеличкий. Марена, да, да.
Ну. Таких руками, таких руками, да, береш?
Обрибився нарешті. Ну да, таких можна, не, не обов'язково підсак.
Клас. Це десь полкіло, да?
Годиться. Такі, да, десь в середньому пів кіла.
Так, вітаю.
Круто.
Нарешті ти зловив свого, да?
Нарешті, а то вже якось мені ніяково було.
Ага.
Всі ловлять, а я не ловлю.
Ну, майже всі.
<laughs> Ну, майже всі, да. Перший пішов у мене.
Вітаю. Давай.
Не, не такий, як Жека казав, на п'ять кілограм.
Ну да.
Ну, зараз буде.
Зато гарно.
І ще, ще й піщить трохи щось.
Клас. Все таки є.
Ось така презентація наживки. Трофейному усачу, я думаю, сподобається. Постійно додаю шматок сиру в годівничку. Таким способом продавлюю і закріпляю звичайною сипухою з двох сторін. Сипуха, ну і за живий компонент теж не забуваємо, постійно живий компонент. Так виглядають збори.
Так, тут тобі якісь сумки надо?
Завідуйте, поплавочники, скільки снаряги.
Ігор, да.
Це, коротше, треба все.
Знять, передіться.
Треба все це, коротше, ще впихнути. Ну таке.
Да-да, ні, ні.
Речей мало не буває. Ну що ж, закінчилася сьогоднішня риболовля на Дунаї. Я думаю, всі задоволені сьогоднішньою риболовлею.
Не те слово.
Да.
Дуже задоволений.
Да? Потримали такого усача, ну чуть-чуть побільше.
Ну, це тільки був глаз. <laughs>
Наступного разу буде обов'язково такий, що в камеру не буде влазити.
Да.
До зустрічі.
Обов'язково ще приїдемо.
Ну що ж, куди ж без крайнього закиду? Правильно? Я так думаю теж. Добавляю сир в годівничку. Сирна прикормка з опаришем. Добавимо ще сюди опариша.
Перший пішов. Блін, йде дощ. Для усача якраз ідеальна погода. Добавив ще опарика. Зайвим не буде. До речі, в кінці риболовлі вже зв'язав патерностер з круткою. Дуже довго я користувався цим монтажем. Дуже добре себе показує на річці з великою течією, на стандартну рибу, таку як, ну, не більше трьох, можна сказати. Но коли ти наклює на такий монтаж трофей, а тут ще, ну, без фідергама, просто напряму повідець, і як зазвичай він же ж який там, не, не всі ж ставлять, як я, нуль двадцять п'ять. Зазвичай він там нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять максимум, я думаю. І все, і немає трофея. Так що я перейшов на грубу леску і на інлайн, точніше running rig, який я направив. Та що ж там чіпляється? Постійно гарні гачки. Гачки гамакацу, до речі. Іван Васильович, привіт. Привіт вінницьким рибацюгам. Ай. Ну що, довго говоримо. Глибина три метри. Ось і клювання в закид. Фух, ледве встиг. Оце там. Оце так клювання було гарне. Фух. Тільки закинув, пройшло пару хвилин. Ще й зачепився, да? Чи це він так тяжко тягне? Ні, це він так тяжко тягнеться. Я думав, зачепився. Фух. Аж леска гудить, а не свистить. Ух. Ну, чотири двадцять довжина палки має піднімати його там над всіма камнями і все, що там на дні. Фух.
Вже й в мене ноги трусяться. Я вам скажу. Якщо я не помиляюсь, має бути трофейна риболовля. Риболовля, кажу. Трофейний екземпляр морени. Усач. Хорошенький. Фух. Ви так само не дихаєте, як і я? Як він ж, як він ж мощно давить на бланк і в той час, короче, ну, м'яко все. Нормально викачує. Ух, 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 ух. Я перший раз вийшов. Десь колись хтось тут підсак ложив. Ось він є. Ой, тут ще так камні невдобно. Можна ноги поламати. Блін, попустив, а цього не треба було робити. Ох. Підходить, підходить. Підходить, тому що під берегом більш-менш, більш-менш. Ось він, ось він. Тихенько, тихенько. Є. Це вже буде трофейно. Ось така, не можна взяти, така ух, губата риба за нижню губу. Як ви думаєте, скільки він важить? А то, перед, а то перед цим був на чотириста грам. Це трошки більше буде, ніж чотириста грам. Дуже сильна риба. Ох, і подарував він мені емоції тільки що. Чому, чому використовую такі товсті, ой, великі гачки, мені багато запитань буває. Тому що дивіться, дивіться, яка, яка в нього паща, а не рот. Ну і тому так має, має гарно пробити рибу.
Зараз будемо. Зараз зважимо і відпустимо. Красавчик. три кілограма двісті п'ятнадцять грам і мінус п'ятсот грам голова пацака. Це значить у нас скільки п'ятсот, дві, два сімсот, можна так сказати. Хорошенький екземпляр. Як показує практика, останній закид на риболовлі майже завжди трофейний. Пишіть в коментарях, хто робить останній закид і ще сидить як мінімум годину на риболовлі. <laughs> Ну що, друже, будемо прощатись. Свою марену усач я сьогодні трофейну впіймав два сімсот. Були сьогодні екземпляри і менші, в два кілограми, в півтора кілограм. Це як для Дунаю, це стандартний розмір і дуже добре, що він таки клював. Найменшого впіймав теж я, в такого грам п'ятсот, мабуть. Не сказати, що дуже активно клював усач, але клювання все-таки було. Шкода, що не вдалося впіймати панонську плотву, але риболовля на Дунаї — це завжди не вгадаєш, яка риба буде наступного разу. Навіть якщо вчора клював подуст, не факт, що він сьогодні буде теж клювати. Ставте лайкосик, якщо вам сподобалося відео. Хто ще не підписаний, приєднуйтеся. До зустрічі на Дунаї.